Чи хотіли ви побачити, як виглядало знищення Содому і Гомори? Ми не знаємо, в яких умовах це відбулося. Господь, написано, послав дощ із сірки і вогню, і ці міста були знищені, в результаті чого утворилось Мертве море. Але на нашій землі є дуже багато цікавих місць, і одне з них – це природній вулканічний парк в штаті Каліфорнія. Унікальне місце на нашій землі, оскільки тут є усі види вулканів – підземні, надземні і також різноманітні гейзери. Національний парк Лассен славиться своєю надзвичайно красивою природою та мальовничими озерами із унікальним кольором води. Але серед усієї цієї краси притаїлось щось, схоже на маленьке пекло. І тут є надзвичайно багато сірки і інших таких шкідливих елементів, які завдають великої шкоди людині. У цьому гарячому каламутному басейні мешкає багато мікроорганізмів, які називаються екстремофілами. Найекстремальнішими з цих високотемпературних одноклітинних організмів є археї. Вони використовують сірку для отримання енергії та вуглекислий газ для росту, а також виробляють сірчану кислоту як відходи. Ця висококорозійна мінеральна кислота повільно роз'їдає скелю, вивільняючи дрібні частинки розкладеної породи, які надають цій поверхні такого цікавого вигляду, утворюючи тим самим басейн із сірчаної кислоти. Із цього басейну витікають термальні сірчані ріки, які розносять цю кислоту і дуже неприємний запах. Цей процес є неперервним завдяки підземному вулкану, який запустив цю хімічну лабораторію. Усі ці фактори створюють середовище, схоже на пекло. Це місце так і називається пекло. Пекло Бампаса. Історія цієї назви досить цікава. Колись іспанський дослідник, коли подорожував ці місця, він натрапив на дуже цікаві породи, і він не знав, що під ним, його нога провалилася, він сильно її обпік. І він пожартував, що він прийшов через пекло, і він відкрив пекло назовні. І в честь нього назвали оце місце. Місце дійсно похоже на пекло, тому що тут неймовірний сморід. То настільки страшний запах сульфуру, що в роті в мене все пересохло, в голові дуже сильно паморочиться, тому довго бути я тут не зможу і багато чого сказати також не зможу. Але, можливо, так виглядала картина позаду Лота, коли він втікав з Содому й Гомори. Можливо, тому ангел йому сказав не обертатись, можливо, така хмара сірки рухалась за ним, і, обернувшись, він би помер.
Тут строго заборонено ступати за межі стежки, тому що також можна провалитись, можна опектись і можна завдати собі смертельної шкоди. Історія про Содом і Гомору нам добре відома. Ось що сам Ісус сказав про цю подію. В Євангелії від Луки ми читаємо його слова. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, вогонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Але за що Бог знищив ці міста у такий спосіб? У книзі Буття ми читаємо наступне. І промовив Господь: через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене. Тоді їм загибель. А як ні, то побачу, у чому виявлявся їхній тяжкий гріх. Читаємо далі. І прибули обидва ангели до Содому надвечір. А Лот сидів у брамі Содомській, і побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі та й промовив: Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете й підете на дорогу свою. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому, від малого аж до старого, увесь народ звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: Де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. Ось ми бачимо, наскільки огидним є гріх всяких збочень і одностатевих стосунків в очах Бога. Але Господь прагнув врятувати Лота, тому і послав ангелів, щоб вивести його з цього міста. А коли зійшла світова зірниця, то ангели поспішили Лота, говорячи: Уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста. А що він вагався, то ті мужі, через Господню до нього любов, схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся нігде в околиці. Ховайся на гору, щоб тобі не загинути.
Сонце зійшло над землею, а Лот прибув до Цоару. І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки й вогню від Господа з неба, і поруйнував ті міста, і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі. А жінка його, Лотова, озирнулась позад нього і стала стовпом соляним. Написано, що Господь послав дощ сірки і вогню з неба. На місці Содому і Гомори зараз мертве море. Також в Біблії є ще одна цікава історія про багача і Лазаря, і записав її євангелист Лука. Багато хто використовує цю притчу, щоб довести існування реального пекла, в якому грішники будуть варитися в киплячому котлі. Але Ісус розказав цю притчу із зовсім іншою метою. Давайте досліджувати. Перше. До кого Ісус сказав цю притчу? В Євангелії від Луки, 16 розділ, ми читаємо. Чули все це й фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Отже, Ісус звертається до фарисеїв, які були грошолюбні, і говорить їм далі. Один чоловік був багатий, і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий. Цим самим Ісус показує контраст, в якому жили цих двоє людей. Та ось сталося, що вбогий помер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Зауважте також різницю в похованні. Написано, що вбогого навіть не було кому поховати. Про нього попіклувались ангели. А багатого, написано, поховали. Знову, який контраст. Але після смерті вони також попадають в різні місця. Бідний Лазар до Авраама, а багач в царство мертвих, яке грецькою мовою називається Хадес. І цей багач просить Лазаря про допомогу тепер. На що Авраам йому відповідає? Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само й лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходять і звідти до нас. Іншими словами, Ісус показує, що після смерті пізно буде щось змінити, і неможливо буде перейти з одного світу в інший, оскільки між ними велика безодня.
Розуміючи фатальні наслідки свого життя, багач просить, щоб хтось попередив про наслідки такого життя його родину, і щоб вони змінились. Він каже: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це саме місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто б із мертвих воскрес, не йнятимуть віри». А тепер підсумок цієї історії. Чому Ісус сказав, що не повірять навіть тому, хто з мертвих воскресне? Через деякий час після того, як Ісус розказав цю притчу, Він воскрешає з мертвих свого друга Лазаря. І як відреагували фарисеї? Чи згадали вони цю притчу? Ні. Вони захотіли вбити Ісуса. Ця історія детально описана в 11 розділі Євангелія від Івана. І багато з юдеїв, що посходились до Марії та бачили те, що він учинив, у нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященники та фарисеї скликали раду і казали: «Що маємо робити? Бо цей чоловік прибагато чуд чинить». Більше того, вони задумали вбити і воскреслого Лазаря. Ось ми далі читаємо розповідь Івана. Ісус вже за 6 днів до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус з мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли, а первосвященники змовились, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса ввірували. Зауважте, Лазар ніде не залишив свідчень про свій стан померлого і що він пережив після смерті. Якби там було щось надзвичайне, то апостоли неодмінно б це записали, оскільки вони не один раз з ним могли спілкуватись. А тепер висновки. Ісус розказав цю притчу фарисеям і священникам, які дуже добре знали писання та закон. Але вони не вірили в те, що читали, тому хотіли вбити Ісуса через заздрість. Більше того, вони не просто хотіли вбити Ісуса, вони не повірили навіть воскреслому Лазарю.
І хотіли також і його вбити, оскільки він був живим свідченням про чудо, яке зробив Ісус. Господь подбав про те, щоб врятувати Лота і його сім'ю. Також він дуже хотів врятувати Содом і Гомору, тому давав стільки попереджень. Господь також хоче, щоб і ми спаслись, тому основний урок з притчі багача і Лазаря, він говорить, що Писання і пророки багато чого нам говорять, щоб ми повірили і не загинули, як загинула жінка Лота і Содом і Гомора.